Які ваші напрацювання? Коротко.
Всім доброго дня. Мене звати Алла Олексенко, я з міста Черкас. Мій безпосередній спонсор – це Світлана Пущенко і діамантовий, потрійний діамантовий директор Людмила Сергіївна Балах. Дуже коротко те, що була слабкість, незрозуміла, де вона взялася. І думали вже все, що тільки можна. Дуже багато пройшла обстежень. Виявилося, що просто не вистачало вітаміна Д три. Я лікарю показала наш вітамін Д три, тому що саме його хотіла вживати. Ну, звичайно, тут інакше бути просто не може. Я з перших днів, коли почала пити по дві капсули вітаміна Д три, зразу пройшла слабкість, з'явилися сили, енергія. І це дуже сильний результат для мене, тому що на те є такі обставини. Вот. Ну, результатів насправді дуже багато. Ну, от саме зараз останній – це вітамін Д три, який потрібно дійсно всім вживати.
Дякуємо.
Всім доброго дня, слава Ісусу Христу, слава Україні! Я Марія Романюк, в статусі консультант-директор. Мої спонсори – подвійні діамантові директора Андрій та Марія Пацула і вищий спонсор Рефат Асанов. За себе я вже колись розкажу, розказувала, розкажу за своїх е, споживачів. Жінка вже з трохи старшого віку мала подагру. І після того, коли вона зверталася до лікарів, бажаного результату не мала, звернулася до мене. Вона приймала три місяці попідряд Ф З суглоби, Ф З шлунок, колаген, апітон і мастила нашими мазями, а універсальна для суглобів і фітоанальгетик. Почервоніння, набряки вже зникли, ну, скоріше ще. Але зараз вона ще приймає сабельник, еліксир для суглобів, і колаген, і мастить нашими мазями. І другий, ще такий скоренько розкажу, ну, чоловік просто боїться, ну не мій, боїться йти на діагностику, а в нього були проблеми купу. І, і шлунок, і печінка, і чоловічі проблеми, і підшлункова, і нервова система. Я йому так почала давати від чистки. Ну, він вже два роки п'є так, якби має бути. Дуже задоволений, жінка задоволена. Дякую за увагу, всім любові, здоров'я, щастя, добра.
Дякую. Доброго дня, мене звати Вікторія, я в статусі керівник. Мій безпосередній спонсор Світлана Карпенко, а також вищестоящі спонсори Валентина та Оксана Чемес. Я сюди прийшла буквально ще й немає року з проблемою особистою. Це була екзема, яка не лікувалася протягом дев'ятнадцяти років. І це була дуже моя така велике моє горе. І завдяки нашої продукції, глибокої чистки, я змогла побороти цю проблему і дуже сильно повірила в силу трав, в силу продукції компанії New Life. І навіть зараз маю декілька клієнтів, які також Лікують алергію, себорейний дерматит, інші захворювання шкіри, які дійсно в процесі вже виздоровлення. Тому продукція дійсно дуже дієва, чудова, подобається всім, підходить всім. І я рекомендую продовжувати її споживати все життя.
Дякуємо.
Я Світлана Кравчук у статусі консультант-директор міста Хмельницького. Мій спонсор Зоряна Мошак. І я хотіла сказати, що саме мій великий результат – це те, що я зараз тут, тому що в мене були такі проблеми з здоров'ям, що лікарі мені просто казали: шукайте, у вас щось є. І ніхто мені нічого не міг сказати толком, ні зарадити, ні вилікувати, ніякі уколи не допомагали, антибіотики вже просто мене б добили до решти. І тільки завдяки нашій продукції я залишилась жива. І потім в мене ще вже в процесі, вже як я була тут, на діамантових канікулах в мене стався дуже страшний гіпертонічний криз, і ця продукція вкотре спасла мені життя. І це такі в мене чудові результати. А з останніх напрацювань таких знайомих, партнерів моїх, жінка після коронавірусу захворіла на цукровий діабет. І, ну, слава Богу, не на інсуліні, а ліки вона приймала. Коли вона пройшла нашу діагностику, почала вживати нашу продукцію, через два тижні вона один з препаратів вже відмінила. Метформін, здається, я не спеціаліст, то не дуже знаю. Вона вже його відмінила, уявляєте? Тому я дуже бажаю всім здоров'я, щастя, любові. Всього найкращого.
Я діамантовий директор компанії. Е, Мої вищестоящі спонсори Бірюк Людмила Максимівна і Рафат Асан. Е, Що я хочу сказати, в мене дуже великий такий є от результат, не особисто в мене, а мого партнера. Я записала, тому що я можу забути, в мене був стрес, один я пережила, і зараз в мене, я відновлююся. Але тут апітон фітос хвої, брускардіцепс, тібетська формула, прополіс, лопух, обліпіха, тридцять дев'ятий гель, спрей для горла, е, часто бризгалося горло, е, плюс е, охриплий голос був. І людина їла фітоанальгетик. Я вам зараз скажу, хто то. То є Мирослава Лукаш, вона вчора не могла говорити. Презентацію я не могла про нього просто промовчати. Вона тут скромнічала, я зараз я вийду і розкажу.
Дякую.
Мене звати Фівчук Заріна. Я приїхала із Чернівців, команда Зоряни Мошак, а мій керівник безпосередній – це Наталя Плавська. Чому я тут? Тому що познайомилася з Наталкою Плавською і ем, Прийшла до неї на діагностику, тому що у мене були тут хрипи після бронхіту. Бронхіт – це була моя хронічна хвороба кожного року, по декілька тижнів лікарняні і, і гнойна ангіна. Це хронічно було. Коли, ем, чому я до неї прийшла? Тому що у мене були отут хрипи, і я думала, що у мене, мабуть, мені потрібно буде ка те зробити, тому що нічого не могла. Лікар каже, все окей. Але я вже цьому окей не вірила, тому що взимку під час коронавірусу, коли вона говорила мені окей, приймайте вітаміни, діти заставили мене зробити ка те, у мене було двадцять п'ять відсотків враження легенів. Ем, я прийшла до Наташі, мені зробили діагностику. Діагностика сказала, з легенями окей, а бронхи треба почистити. Я взяла у неї капельки еліксир і, ем, серйозно, це круто. Це був ісландський мох, це була Наташа, що то що було? Плющ і солодка. О, плющ і солодка. Я випила цей коктейль. Через дві години я раптом зрозуміла, відчула, що хрипи пройшли вообще. Я почала пити їх, звісно, кожного дня по два і по три рази. І е, бронхи максимально очистилися. Ну, я була вражена цим результатом буквально дві години, і то, що я не могла ліками убрати, воно забрало за дві години. Тому я почала продовжувати пити цю продукцію. У мене ще є, є одні моменти, але я не хочу на загальний шал це говорити. Але хочу сказати, що це дієва продукція, і я тут тому, що я в неї вірю. Так що слава Богу, слава Україні, героям слава!
Добрый день, меня зовут э, Людмила Осипова, я из Ужгорода, в статусе керівник. А, мой э, спонсор э, Казмирова Елена Ивановна, вышестоящий, э, <coughs> э, это подвійний э, диамантовый директор <laughs> Оксана Ивановна. Почему я здесь? Когда-то в моей жизни я остановилась, и у меня был вопрос, двигаться мне дальше или же, может, уже и не надо дальше двигаться. Одна добрая, симпатичная женщина подошла и говорит: идем потихонечку, я тебе кое-что покажу. Когда она меня привела в новую жизнь, показала, рассказала и говорит: а ты сначала попробуй, потом ты будешь двигаться или нет. Ну, что я вам хочу сказать? Я попробовала апитум фито и э, мазь э, тридцать девять трав. Я вам хочу сказать, я очень их полюбила.
И эти продукты полюбили каждую мою клеточку. Я стала не то что ходить, я стала бегать, и потому я здесь. Но не только а, мои косточки это все полюбили, а полюбили даже те <laughs> органы, <laughs> на которые я даже не рассчитывала. Так что любите, и вас эта продукция обязательно полюбит и вылечит каждую вашу клеточку.
Дякую. Мене звати Галина Валюр, я в статусі консультант-директор. Мій спонсор вищестоящий Галина, діамантовий директор Галина Верхолик, ще вищестоящий Рифат Асанов. Що я хочу сказати? Я вам зараз розкажу по тридцять дев'ятий. Ви скажете, що я вас не здивую. Здивую. Е, ви знаєте, в якому часі ми живемо, і до мене приїхали люди із Сєвєродонецька. Жінка була в стані е, стресу, страху. Ну, я не знаю, чи ми можемо зрозуміти до кінця тих людей. Одним словом, е, я все, що для нервової системи, на ній. Е, далі детокс. І в неї отут між очима, покажу, де отут, отут, у неї появилася гулька така, як горошина. Ну, так як вона не знайома з продукцією, вона, я сказала, тридцять дев'ятий марш, вона так на мене подивилася, пішла до лікаря. Лікар сказав, вирізати негайно. Вона каже, я вирізати не захотіла, давай мені свою мазь, попробуй. Ну, попробуй. Вона помазала, і слава Богу, це все зійшло. Така сама гулька у мого сина була, вискочила раптом на животі. Йому це заважало, і він каже, мамо, я тридцять дев'ятим, я його люблю, мазав, пройшло. І ще одно хочу вам сказати, жінка, яка зараз проживає в Лондоні, вона має проблему, вона має рак шийки матки. І, звичайно, там хімію, хіміотерапію призначили, а я дала їй кордіцепс, що мала з собою, дала їй кордіцепс, дала їй е, вітамін Д і дала їй м, тибетську формулу. Вона, звичайно, пішла з тим до лікаря. Це Лондон, розумієте, вони відповідають за лікування, і вона не може сама приймати. І ще я накопала їй кореня кульбаби. Чай з кореня кульбаби вбиває ракові клітини, це відомо всім. І вона показала це лікарю, і він сказав, що продукція вау. Приймайте її далі. І я от недавно, позавчора, передала велику передачу на Велику Британію. Бажаю не тільки тій жінці, а всім британцям щастя, здоров'я, много літа. Тобто наша продукція працює, всі невіруючі, то ми, які, які є, нехай попробують. І всім бажаю життя, здоров'я, миру і нашої перемоги.
Вітаю всіх, слава Україні! Баур Людмила, живу в місті Штутгарт, Німеччина. Ще це давній результат, але він заслуговує на те, щоб ним зараз поділитися. Колись я страждала на, на алергію на амброзію. Це було, коли я прийшла в компанію у дві тисячі одинадцятому році. Описую свої симптоми. Кожну ніч я чхала, починаючи з трьох годин ночі до п'яти. А в мене було сльозотечіння, в мене був такий зуд дуже сильний в, в очах і безперервно текло з носа. Я просиналася зранку в такому стані, ну, дві години вночі не, не спати, ви розумієте, що це таке. Також була боязнь світла, тобто очі одразу починали боліти. Ну і інші симптоми теж були саме від цієї алергії. Але до цієї алергії на амброзію, коли я, вона, вона, вона починалася в серпні, вже додалося багато інших алергій, тобто все починалося з липня місяця, вже на любу траву, не розуміючи, яку там лебеда, кукурудза, подсолнух, ну, що, що завгодно. І що мене здивувало, це саме перше, мені дали чотири найменування наших продуктів. Один із них був імунофлор, другий був апітон фіто з хвоєю, третій був ем, гель янтарний навколо очей і четвертий гель тридцять дев'ятий. Я е, з вечора випила пігулки, зранку я, вночі я намастила очі, мастила очі, коли проснулася і чхала, і е, мастила ніс гелем тридцять дев'ятим. Яке було моє здивування, що я перестала чхати. Я заснула до ранку. І на другий день я, я просто була ну, ну, в шоці від такого результату, тому що до цього мені ніщо не знімало зуд з очей, а гель янтарний, він зняв цей зуд. А вночі я ж себе не могла контролювати, я роздирала очі, ви розумієте, що таке слизу оці е, місця роздирати. І після того я вже почала е, більш, більш, більш приймати продукції, тому що наслідки цієї алергії на амброзію були ті, що із вересня я починала дуже кашляти і задихатися. Тобто воно пішло вже як брон, брон, бронхоспазми. Тобто там уже пішло все. І все для легенів, бронхофлор, еліксир для легенів. Багато було очищуючої продукції, яка від паразитів, а також взагалі просто сарбіфлора багато я приймала. Я вам хочу сказати, це все не швидко минулося, тому що на наступне літо я ще зовсім трохи, але я її відчувала, що вона є. Але стан був дуже, дуже задовільний, в мене була енергія, в мене були сили, вночі я спала, тобто я тільки її якось відчувала. І вже на, на наступне літо ще, то вже всі симптоми минулися. Я вважаю свій такий результат унікальним, але я вам хочу сказати, я круглий рік приймаю продукцію, тому що коли ви прийдете зимою до лікаря, то любий лікар він на діагно-, на діагностиці він не побачить те, що у вас влітку алергія на амброзію. Но я то знаю свій організм. От, тому я приймала ко-, цілий рік, зважаючи на те, що таке, це нелегке захворювання, це гормональне, аутоімунне захворювання, скажімо так, яке лікується гормонами в звичайній ме-, медицині. Но я ніколи не приймала ніяких гормонів, і я позбулася цього, скажімо, жах-, жахливого стану. Дякую новому життю, дякую засновникам, дякую своїм спонсорам. Вас всіх люблю, ціную. Слава Україні!
Доброго дня, Богдан Маневич, діамантовий директор. Мої наставники і спонсори, подвійні діамантові директори Андрій Марія Пацули і Алла Коржак. Я хочу розказати е, коротеньку історію про те, як мій партнер, лікар Андрій Руденко, е, лікував свого, скажімо так, кума або хресного батька своєї дитини, монаха, який не ходив. Він був неходячий, тому що в нього вже кульшові суглоби, практично їх не ну, не було, їх треба було міняти. Але він був, мав дуже велику вагу, його возили в Чернівці, люди зібра-, збирали гроші для того, щоб йому поміняти ті суглоби, але там сказали, що з такою вагою не можуть він це зробити, це нема, ну, він мусить скинути вагу, і в нього ніяк не вийшло. І цей мій партнер Андрій Руденко, він йому давав хондрофлор і ФЗ для серця. І він, він пив, цей монах пив, напевно, чотири роки. Щомісяця він пив хондрофлор і ФЗ для серця. І коли в нього вже вийшло трохи скинути вагу, його відвезли туди, в Чернівці.
І поміняли йому суглоби. Ті лікарі сказали: покажіть ту людину, чим він вас годував, що він вам давав. Він показав цей хондрофлор і сказав, що ви просто його спасли. Якби він не пив той хондрофлор, він би не ходив, він би в життю більше не ходив. І, і дуже добре, що він пив з цим хондрофлором Ф З для серця. Сьогодні цей монах ходить, править служби Божі, дякує Богові, дякує тому Андрію Руденку лікарю, дякує компанії, засновникам, нам за те, що ми подарували йому життя. І я також всім дякую.
Доброго дня, Альона Ковальова, місто Вінниця, подвійний діамантовий директор, мої спонсори Микола Сіницький, Альона Нікітенко і Зоряна Мошик. Мене надихнуло вийти розповісти результат Людочка Бауер, тому що я теж прийшла в компанію з аутоімунним захворюванням. Це системний червоний вовчок. Це було дев'ять років тому. І тоді я займалась лінійним бізнесом, тріпала нерви, помімо цього мала ще цілуючуюся виразку дванадцятипалої кишки, там, виходить, дві, одна напроти одної, тому цілуючаяся. Гарно звучить, але дуже болить. От. І коли я робила першу діагностику, лікар-діагност виписав мені багато для нервової системи. А я на нього подивилась і кажу, ви що думаєте, я нервна? От. Тому для чого я це кажу? Тому що зараз ми теж всі з вами знаходимося в такому стані, коли всі хвороби, які загострюються, вони загострюються на стані нервової системи. Отже, будьте пильними до того, що ви так чи інакше, якщо ви тут, ви обречені позбутись всіх своїх хронічних захворювань, але будьте дуже уважні до нервової системи. Тому вам бажаю всім здоров'я, не буду займати час, що я пила, пила все. І зараз п'ю все жменями, тому що хто близький знає, що в мене теж війна забрала дуже близьку людину. І я би не змогла посміхатись, навіть якби дуже захотіла, якби не продукція нового життя. Тому їжте жменями все, що маєте, і е, це наша їжа, це наше здоров'я, це, це наші усмішки і це наше життя. Дякую.
Дякую вам, що поділилися своїми результатами. Будьте здорові, користуйтеся продукцією і будьте здорові і щасливі. А ви знаєте, чому важливо розповідати про свої результати? Знаєте? Важливо розповідати про свої результати тому, що, можливо,